Und dann kannst du sechs Monate warten,
І тоді через декілька місяців, приблизно за шість місяців, тоді, каже, дуже сильно падають також ціни на С Г-продукцію.
dann fallen die Getreidepreise richtig runter. Bis sie wieder zwei, drei Jahre sich aufbauen. Ja.
І каже, потім за два-три роки, каже, вони знову помаленьку піднімаються вверх.
Wir sind gerade in der Phase, wo wir oben waren, runterfallen. Ja.
Каже, ми бачимо зараз фазу, де ми були на найвищому рівні, тепер впали на низ.
Und jetzt schauen wir mal, wie es wieder, wo es wieder hingeht. Ja.
І каже, зараз будуть знову помалу підніматися.
Aber das hat Konsequenzen,
Але це має певні наслідки.
diese Entwicklung.
Цей розвиток.
Man sieht das teilweise hier in der Ukraine schon.
Каже, ми можемо бачити це також вже тут в Україні.
Ich brauche das anschauen. Das habe ich auch gesehen, die letzten Montag.
Каже, я бачив, коли я їхав в понеділок.
Wo ich noch vor vier, fünf Jahren ab und zu einen schlechten Bauern gesehen habe, ein schlechtes Feld,
Каже, коли раніше, каже, там років п'ять тому назад, каже, я частково міг бачити погану, не зовсім доброму стані.
wo die Spuren vom Mähdrescher kreuz und quer gehen, in Schlange gehen, ja.
Каже, де, каже, навігація десь недобре вела, каже, чи якісь там колії, каже, комбайна були нерівні і так далі.
Wo Soja voll mit Unkraut ist, ja.
Каже, де, можливо, була трохи забур'яненість в сої і так далі.
Ganz wenig gesehen.
Каже, тепер, коли я їхав цього тижня, я майже нічого не бачив.
Das, das heißt, ihr werdet immer besser.
Це означає, каже, що рівень, каже, стає завжди кращим і кращим.
Und ihr habt immer weniger schlechte Nachbarn.
І каже, сусідів, які, каже, погано, скаже, працюють, також стає набагато менше.
Die werden auch besser.
Каже, всі розвиваються.
Und das siehst du weltweit, siehst du das.
І каже, такий розвиток і таку динаміку я також бачу в цілому світі.
Und der, der, der beste Indikator ist Pachtpreis.
І найкращ-, найкращий індикатор стосовно розвитку, скажімо, агрокомпаній — це є ціна оренди землі.
Und ihr habt noch keinen richtigen,
В Україні вже є ринок, скажімо, купівлі сільськогосподарської землі, але він ще не, скажімо, не, не повністю відкритий ринок.
aber überall, alle entwickelten Märkte wie Westeuropa, Nordamerika, Südamerika,
Скажімо так, ринки землі — це в Західній Європі, Північна Америка, Південна Америка.
sind, sind die Landpreise so stark gestiegen.
Ціни на, на землю, вони настільки виросли.
Ich sage jetzt mal, Land, was hier acht Tonnen äh, Weizen, zehn Tonnen Mais produziert,
Каже, ну, земля, яка тут, каже, може давати там вісім-десять тонн е, пшениці.
kostet im Durchschnitt
Каже, вона мала би коштувати в середньому.
in Westeuropa fünfzigtausend Dollar.
Каже, е,
fünfzigtausend.
вона, каже, в Західній Європі мінімум би коштувала в середньому п'ятдесят тисяч євро за гектар.
Im Durchschnitt, das geht von fünfundzwanzig bis hunderttausend Dollar.
Каже, тобто вона би варіювалася там від двадцяти п'яти тисяч євро до ста тисяч євро. Це би була ціна за гектар землі.
Das Gleiche ist in den U S A so.
Така ж сама історія і такий самий рівень цін в Америці.
Ich war letztes Jahr wieder, letzte Woche wieder in Brasilien, ja.
В останній тиждень, каже, я був в Бразилії.
Genau das Gleiche, ja.
Така ж сама історія.
Das heißt, du kannst nicht mehr viel Fläche kaufen.
Це означає, що ти, каже, навіть якщо хочеш, ти не можеш собі дозволити купити багато гектарів землі.
Du kannst sie nur pachten.
Каже, ти можеш тільки її орендувати.
Und was passiert mit den Pachtpreisen?
І каже, що відбувається з цінами з орендою, також і у вас в Україні.
Auch bei euch in der Ukraine? Die müssen ja gefallen sein durch den Krieg.
Каже, вони що, впали через те, що йде війна?
Sind sie nicht. Sind gestiegen.
Каже, вони, каже, полюбе йдуть вверх, ну, збільшуються.
Wie überall auf der ganzen Welt.
І така ж сама ситуація, каже, в цілому світі.
Und jetzt,
І на даний момент є регіони певні в світі,
wo auch die Pachtpreise extrem steigen
де, скажімо, оренда дуже сильно збільшується.
oder schon lange gestiegen sind.
Або вже багато років є на досить високому рівні.
Jetzt, jetzt zeige ich euch mal ein Beispiel von Extremen.
Каже, я вам хочу показати певний приклад таких екстремальних.
Aber nicht, um euch vorzubereiten, dass es auch bei euch so kommt.
Ну, каже, не тільки того, щоб вас підготувати, що у вас теж таке відбудеться.
Da ist noch ein langer Weg hin.
Каже, у вас ще не, не скоро так буде.
Aber ich will euch nur mal zeigen, mit welchen Kunden wir zu tun haben, welche Probleme die haben.
Але я вам просто хочу показати, з якими клієнтами ми працюємо і які проблеми, і які питання в них виникають.
Was würdest du tun?
Каже, що би ви робили?
Du willst wachsen?
Каже, ви хочете далі розвиватися.
Kaufen geht nicht, weil es zu teuer ist.
Каже, купити землю ви не можете, бо вона дуже дорога. І каже, і, і немає багато, скажімо, пропозицій на ринку, тобто немає тих людей, які хочуть продавати землю.
Du kannst nur pachten.
Каже, ти можеш тільки орендувати.
Und du kannst, du hast als einzige Alternative nur Mais und Soja
І як альтернатива по вирощуванню в тебе може бути або кукурудза, або соя.
und musst mehr wie tausend Dollar Pacht bezahlen pro Hektar.
І оренду маєш платити більше, ніж тисячу доларів на гектар.
Wie geht das?
Каже, як, як це можливо?
Solche Situ-, wir haben solche Situationen sehr viel in den U S A.
І каже, таких ситуацій у нас є дуже багато в США.
Bei uns zum Beispiel in Westdeutschland auch schon.
І каже, в Західній Німеччині також.
In Ostdeutschland noch nicht so sehr, so stark.
В Східній Німеччині ще не, не такі високі ціни, не така висока конкуренція.
Aber in Westdeutschland, in, in England ist es schon Standard. Ja?
В Західній Німеччині, в Англії, в Великобританії, каже, це плюс-мінус стандартна ситуація.
Das ist Standard.
Ну, тобто, каже, частіше і частіше є такі випадки.
So, jetzt machen wir ein Beispiel.
Угу.
Da ist ein Kunde
Каже, це один клієнт наш в штаті Ілліной.
in Illinois, das Beste vom Besten.
Каже, це і найкращий регіон, і найкращий клієнт.
Also die achtzehn Tonnen Mais ist Standard. Ja.
Тобто, каже, в них, каже, середня врожайність по кукурудзі, це, каже, десь вісімнадцять тонн і п'ять тонн сої.
fünf Tonnen Soja, Standard. Weizen geht nicht, Weil es zu warm ist.
Пшеницю не вирощують, бо, каже, за, за гарячу.
Also, sie machen nur Mais und Soja, sonst nichts.
Каже, в них, каже, сівогород, кукурудзу і соя.
Und wir haben immer mehr Kunden, klassische Kunden wie diese hier.
І каже, у нас є багато клієнтів приблизно, це, як можна сказати, класичний такий випадок.
Vater, Sohn,
Каже, де батько і син, каже, управляють компанією.
machen fünftausend Hektar
Каже, обробляють п'ять тисяч гектарів землі.
auf hundertfünfzig Kilometer.
Але, каже, в них відстань між крайніми,
So, jetzt zahlen sie extrem hohe Pachten.
в них орендна плата, ви бачили, яка.
Also die haben, ich glaube, siebenhundert Hektar Eigentum.
Тобто в них господарство має чуть більше, ніж п'ять тисяч гектарів, десь п'ять тисяч п'ятсот, сімсот гектарів в них є власності, тобто вони купили.
Das ist schon viel, ja.
Це, каже, дуже багато.
Und äh, viertausenddreihundert Hektar oder viertausendfünfhundert Hektar pachten sie.
І каже, ще десь там п'ять тисяч, п'ять тисяч двісті гектарів вони орендують.
Sie sagen, Sie haben mir gesagt, sie brauchen im Jahr ungefähr fünf Millionen Dollar, nur um Pacht zu bezahlen.
І каже, їм кожен рік потрібно, щоб заплатити орендну плату, тільки їм потрібно заплатити п'ять мільйонів доларів.
Also fünftausend Hektar und sie müssen erst mal fünf Millionen Dollar verdienen, bevor sie selbst verdienen können.
І каже, їм як мінімум треба п'ять мільйонів доларів заробити для того, щоб собі щось, можна сказати, відкласти.
Das wird, das wird ganz eng. Ja.
І каже, це, каже, ну, дуже, каже, важко.
Und sie haben, warum zahlen sie tausend Dollar?
І каже,
Weil sie viele Nachbarn haben.
тому що в них є багато сусідів.
Die sind auch sehr gut.
А сусіди також отримують дуже високі врожайності.
Und die wollen auch die Fläche haben.
І каже, вони не проти би, каже, їхню землю забрати.
So geht's hoch.
І каже, в такий спосіб ціна, каже, конкуренція створює, каже, ріст ціни.
So, das nächste Problem, das du hast,
А наступна проблема, яка є,
ja, du kriegst keine Leute mehr.
каже, в тебе, ну, не, не, ти не маєш де взяти працівників.
Es gibt keine Leute mehr, die arbeiten wollen auf Farmen.
Каже, мало хто хоче працювати в сільському господарстві.
So, wie machst du das jetzt?
Каже, як, як це можна вирішити?
Jetzt muss ich eine Geschichte erzählen.
Каже, хотів би розказати коротку історію.
Die hat begonnen letztes Jahr im August.
Каже, минулого року в серпні,
Marvin, der Sohn,
каже, Марвін це син.
eine riesengroße Klappe.
Каже, він любить багато поговорити.